Коли біткоін нащупає те саме дно, від якого відштовхнеться разом з усім криптовалютним ринком та продовжить свій ріст. В цьому огляді ми поговоримо про наш з вами план, який ми будували для біткоїна та альткоїнів, та побачимо, де дійсно біткоін може розвернутися та продовжити свій ріст. А також в кінці відео зроблю дуже важливий анонс, тому додивіться його до кінця, а зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми з локального огляду ринку та нашого з вами плану, який ми будували на минулому огляді ринку та під час прямого ефіру. Відповідно, зараз біткоін продовжує рухатись в одному ціновому каналі, і, як я вам і казав раніше, дві найважливіші зони для нас з вами – це верх та низ каналу, це саме ті точки, де треба приймати рішення про купівлю або продаж. Наприклад, якщо ви купуєте знизу каналу в зелених точках, так, в зелених прямокутниках, в цих зелених зонах, то продавати, відповідно, варто було б, коли ціна досягає верхньої межі каналу. Це одна зі стратегій, яку ви можете приміняти для себе, але перед цим її, звісно, дослідіть. Також я вам казав, що біткоін може рухатись в таких каналах і декілька місяців нам важливо все ж таки звертати увагу, коли біткоін досягає нижньої границі і верхньої границі каналу. Відповідно, біткоін продовжує рухатись згідно нашого плану, він сформував більш високі максимуми, але після вчорашнього анонсу тарифів від президента Сполучених Штатів Америки він сформував більш низький максимум, який ми з вами також очікували, і, відповідно, зараз наближається до нижньої границі каналу. Саме, я думаю, цей момент буде найбільший момент страху на криптовалютному ринку, і не тільки, тому що ми з вами в тому числі поговоримо з вами і про фондовий ринок в цьому огляді ринку. Відповідно, наразі нам треба з вами чекати, поки біткоін все так само досягне нижньої границі каналу. Це зона нижче 78 700 доларів. Відповідно, коли біткоін закриється нижче і в найкращому випадку повернеться всередину, це буде дуже гарний сигнал, і, відповідно, ви можете також зайняти певні позиції по альткоїнам. Особисто я буду ділитися своїми рекомендаціями з учасниками нашої закритої спільноти. Вся справа в тому, що тут я можу ділитися з вами аналітикою корисною, яка також буде корисна і вам, але оперативно приймати рішення ми можемо все ж таки напряму з людьми в чатах, в яких ми взаємодіємо. А це саме закрита спільнота Prime. Відповідно, при поверненні в середину каналу це буде дуже гарний знак. При виході нижче каналу все ж таки треба перестрахуватися і ті угоди, які ви відкривали, можливо, трошки вище, все-таки перестрахуватись і закритись, і закрити ці угоди нижче каналу, при закритті ціни біткоїна нижче каналу, закрити і ваші угоди, можливо, по біткоїну і по альткоїнах, якщо ви такі угоди будете розглядати. Про альткоїни поговоримо пізніше також в цьому огляді ринку, тому що, як ви бачите, зараз біткоін впав всього там на 5-6%, альткоїни попадали на 10-20%, і це, звісно, негативно впливає на депозити людей, які продовжують купляти все нове нове дно по По криптовалютам, по альткоїнам, по біткоїну. Як ви пам'ятаєте, я нагадаю, так, ми закривали разом з учасниками cryptonite Prime, продавали наші альткоїни, коли біткоін був орієнтовно по ціні 94-93 тисячі доларів, після чого альткоїни впали на мінус 50, 60, 70%, а люди, які продовжують купляти альткоїни, вони купили, наприклад, умовно перше дно, так, давайте покажу. Вони купили умовно перше дно, тоді альткоїни падають ще нижче, ще нижче, і вони продовжують купляти все нове і нове дно, але в момент, коли альткоїни дійсно досягнуть дна, про цей момент ми з вами поговоримо трошки пізніше, то в цей момент у цих людей з великою ймовірністю не буде вже коштів для того, щоб купити те саме істинне дно при тих сигналах, які будуть цьому передувати, скажімо так, які ви можете використовувати і задіювати власний капітал у самий, скажімо, у самий потрібний момент для того, щоб його примножувати, а не втрачати на падінні, на низхідному тренді біткоїна, тому що цей низхідний тренд може продовжуватись впродовж наступних, наприклад, 2, 3, 5 місяців, так, і так далі. І ваш депозит буде таяти, чого б не хотілося, тому що ми разом з учасниками спільноти, і я про це писав і в моєму телеграм-каналі, ми вже вийшли давно із біткоїна, із альткоїнів, а зараз чекаємо гарної можливості для того, щоб повернутися в ринок і заробляти на його рості, але до цього треба дочекатись підтверджуючих сигналів. Що за підтверджуючі сигнали ми можемо з вами бачити? В першу чергу для людей, які торгують, ви можете використовувати індикатор Support Band на 4 годинах. Так як я вам сказав, що біткоін зараз він став в такому діапазоні в одному каналі ціновому, це канал 95 тисяч доларів, 78 тисяч 700 доларів, так, якщо ми повернемося саме до цього каналу, то він може тут багато разів дуже довго ходити, а відповідно люди, які торгують в каналах, також можуть використовувати і індикатор Support Band, наприклад, при досягненні біткоїном саме індикатора Support Band від 76 тисяч до 79 тисяч доларів, це також буде гарним підтверджуючим сигналом, якщо ви відкриваєте угоди в лонг. Тобто тут є сенс, скажімо так, відкривати власні угоди, але дослідіть, знову ж таки, як працював цей індикатор на історії для того, щоб вибудувати свою, якби, готову торгову стратегію. Як ви бачите, це індикатор Support Band, він дуже часто виступає саме підтримкою для ціни біткоїна. Відповідно, і в цей же час, якщо біткоін розгортається, то ви також можете шукати угоди і по альткоїнам. В першу чергу я б звертав би у вашу увагу на сильні альткоїни, які не падають просто на 50-60% з кожним, скажімо так, подихом біткоїна, а навпаки, падають не так сильно або падають на рівні з біткоїном. Це означає, що цей альткоін сильний, і на відскоці, коли біткоін також буде продовжувати свій ріст, так, то ці альткоїни мають найбільші шанси вирости і якби дати вам найбільший прибуток. Далі.
Наступний сигнал, який можна очікувати на біткоїні, так, і я б його саме і очікував, це, наприклад, формування низхідного, точніше, формування дивергенції на індикаторі RSI та на індикаторі Support Band, але вже на денному таймфреймі. Такі сигнали з'являються доволі часто, біткоін, точніше, доволі рідко, біткоін доволі рідко приходить саме до Support Band, особливо до нижньої синьої зони. І якщо це станеться, то це буде дуже гарний сигнал для людей, які, можливо, хотіли зайняти певні свої позиції, але, знову ж таки, враховуючи люди, які мають ці дослідити роботу цього індикатора на минулому, для того, щоб прийняти якби самостійне рішення. І якщо у вас взагалі немає стратегії, то краще дочекатися наступних сигналів, про які розкажу трошки пізніше. Це все-таки така аналітика для людей, які вже мають певний досвід на криптовалютному ринку. Для більш безпечного входу в ринок, як діяти, я розкажу вам трошки пізніше. Відповідно, при падінні ціни біткоїна в сіру зону, це зона від 68 тисяч доларів до 75 тисяч доларів, і формування дивергенції. Це означає, що, наприклад, ціна, точніше, показники індикатора RSI вийдуть нижче позначки 30, тут з'явиться якби зелена лінія, і при поверненні всередину, знову ж таки, нормальних значень, що вище 30, сформується дивергенція. Якщо в цьому випадку сформується дивергенція, це буде дуже позитивний сигнал для біткоїна, і як мінімум в такому випадку, я думаю, що ціна біткоїна зможе досягти 100 тисяч доларів, тобто це буде доволі гарний відскок. Що буде далі? Треба дивитися, в першу чергу треба орієнтуватися саме на фондовий ринок. Так? Зараз ми бачимо, що якщо ми включимо той самий індикатор Support Band, але вже на індексі S&P 500, який є індикатором здоров'я всього світового ринку, так, це головний індекс, можна сказати, і ми бачимо, що також ціна цього індекса прийшла до індикатора Support Band, і зараз його тестує як підтримку. Ви можете подивитися на історію, як відпрацьовує цей індикатор саме для фондового ринку, саме для індекса S&P 500. Дуже часто він виступає підтримкою. В даному випадку нам треба остерігати саме такого сценарію, тому що, наприклад, зараз ми бачимо формування якраз такої структури, як була, наприклад, у 2022 році. Тобто ми формуємо таке подвійне дно, після чого знову-таки ціна відскакує, але навіть не перебуває максимуми, після чого продовжує свій низхідний тренд до початку формування нового висхідного тренду, і вже після цього продовжується ріст. Тобто, як я їм показав раніше на біткоїні, ми можемо сформувати, наприклад, подвійне дно, тут вже на біткоїні буде потрійне дно, і відповідно після цього сформувати максимум і продовжити падіння вниз. От саме ця точка буде дуже важливою. Про це я також буду розказувати і на YouTube-каналі, тому зараз обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео, якщо воно для вас корисним. Також додавайте цей індикатор собі на графік S&P 500, досліджуйте, як працював цей індикатор, тому що, наприклад, в сильні кризи, як ви бачите, немає підтримки на цьому індикаторі, тобто ціна дуже швидко прошиває будь-яку зону, але якщо бичачий ринок на фондовому ринку в тому числі продовжується, то дуже часто саме ця зона виступає підтримкою. Додавайте, знову ж таки, собі на графік, як це зробити, якщо ви не знаєте, я вам розкажу трошки згодом.
як додати всі ці індикатори. Далі ми перейдемо до наступної цікавої закономірності, а саме закономірність по Death Cross і Golden Cross. Це пересічення 50-го мувінга та 200-го мувінга. Це дві ковзаючі середні, традиційні, скажімо так. Це традиційні мувінги, які використовуються на фінансових ринках, і у них є певні закономірності цікаві, які я вам хочу показати. Хто був на останньому прямому ефірі, вони вже бачили, але зараз ми освіжимо з вами певні знання. Є таке поняття, як Death Cross, коли зелена лінія, це 50-й мувінг, який показує середню ціну біткоїна за останні 50 днів, пересікається нижче падає нижче під рожевий мувінг, це мувінг за 200 днів, тобто він показує середню ціну біткоїна за останні 200 днів. І цей момент називається Death Cross, тобто хрест смерті в лапках. Так? Після чого дуже багато людей очікує падіння, і багатьох людей саме пугають цим Death Cross, але насправді на біткоїні і насправді на більшості фінансових ринків цей Death Cross відпрацьовує наступним чином. Тобто, як правило, саме момент пересічення, давайте я вам наближу один з кейсів, щоб вам було краще видно. Саме момент пересічення біткоін дуже часто за декілька днів до цього або за декілька днів після цього біткоін досягає свого локального дна, і відповідно після цього за 75 днів в випадку 2024 року, або, наприклад, якщо ми подивимося на випадок 2023 року, саме вересня 2023 року, через 36 днів біткоін починає формувати висхідний тренд і продовжує свій ріст. Так само було і, здається, в 2022 році. Давайте подивимось на історію. У 2021 році перед останніми максимумами, локальним максимумом, точніше глобальним максимумом біткоїна по 69 тисяч доларів, був такий самий Death Cross, після чого ціна біткоїна дійсно знизилась там на декілька відсотків, але вже не нижче попередніх максимумів, які сформувала момент цього пересічення. Після цього біткоін разом з альткоїнами дуже сильно виросли і навіть змогли оновити свої максимуми. Так, про що ми навіть в цьому випадку ми з вами не говорили про оновлення максимумів, але, наприклад, таке оновлення сталося в 2021 році, і тоді ціна біткоїна виросла дійсно вище попередніх максимумів. Також ми можемо подивитись, наприклад, ковід-дампа 2020 року, тоді також був Death Cross, і ми сформували якісь локальні мінімуми, після чого, після цього Death Cross продовжується ріст біткоїна. Через 36 днів, можна сказати, ми сформували нові максимуми, і біткоін після цього виріс, як ви бачите, ще на 300-400%, але це, звісно, був початок циклу, і потенціал росту біткоїна був набагато вищий. Також був Death Cross. Якщо ми подивимось на це виключення, то тут якраз Death Cross був біля максимумів, після чого біткоін впав на мінус 32%, так, але все одно зміг повернутися до цих максимумів. Тобто тут є наступна закономірність. Також зверніть увагу, чого б не хотілося побачити, це формування Death Cross, як це було у 2022 році на початку року. Також, як ви бачите, через кілька днів біткоін формує локальні мінімуми, він насправді росте, тут проходить буквально один тиждень, декілька тижнів перед ростом біткоїна до нових локальних максимумів, але після цього він продовжує свій низхідний тренд, і ці два мувінги, як ви бачите, назад не пересікаються, що негативно, що вказує на негативний тренд, тобто на формування більш низьких мінімумів та максимумів, під час яких біткоін та альткоїни знижуються. Цього насправді не хотілося б побачити, але якщо так станеться, в нашому випадку капітал буде перестрахований, і ми будемо просто чекати наступних кращих угод, або, можливо, будемо відкривати шорт-угоди для того, щоб заробляти на падінні ціни біткоїна. Якщо ми подивимося з вами на локальну ситуацію, а саме на ціну біткоїна зараз та на пересічення 50-го та 200-го мувінга, це станеться вже найближчі дні. Тобто найближчі дні ми з вами можемо очікувати формування якогось локального мінімума. Наприклад, це буде з прибиттям локального мінімума по 76 800 доларів, або, можливо, ціна не зможе дійти до цього локального мінімуму, просто сформує якийсь більш високий мінімум на графіку біткоїна. Тобто таке теж можливо. Але після цього дискросу ми можемо з вами відрахувати 36-50 днів, і згідно цієї закономірності, з більшою ймовірністю, тобто з ймовірністю 70%, може сформуватись локальне дно і формування висхідного тренду, яке ми так хочемо побачити, тому що це, як правило, ознака висхідного тренду, і на рості ціни біткоїна і альткоїнів ми з вами можемо примножувати власний капітал. Про це, як я і сказав, буду далі розказувати і на YouTube-каналі, і в моєму Telegram-каналі, до якого ви можете доєднатися за посиланням в описі до цього відео. Що цікаво, вчора в чаті з нашою спільнотою ми обговорили, що буде з ціною біткоїна до кінця тижня після введення тарифів в Сполучених Штатах Америки. І в цьому випадку я був з більшістю, так, хоча це не типово, тому що, наприклад, коли ми голосували, пам'ятаєте, в останніх оглядах, коли ми робили опитування стосовно криптовалютного резерву і що буде з ціною, то, як правило, на позитивній новині криптовалютний ринок та всі фінансові ринки падають, тому що це, як правило, використовується як маніпуляція. І в той час саме меншість була більш правою, і на позитивній новині про прийняття крипторезерву ціна біткоїна почала падати, як ми з вами і очікували. В цьому випадку на введенні тарифів, на такій негативній новині, я був в цьому випадку з більшістю, і в цей раз більшість була все-таки права. Ціна біткоїна впала з 86 тисяч доларів до 81 500 доларів. І це дуже сильно вплинуло. Давайте з вами перейдемо на наступну картину, а саме альткоїни продовжують формувати все нижчі та нижчі мінімуми. Відповідно, депозити певних людей, які купляли альткоїни все на новому та новому дні, продовжують знижуватись, так, що дуже негативно. І я написав таке звернення до спільноти, звернення, запитання. Цікаво, чи жаліють люди, що купили альткоїни, що купляли альткоїни кожне дно, чи варто все ж таки було дочекатись росту до Gold Line і трохи недозаробити, але купити безпечніше. І тут дуже важливо зачепити тему саме альткоїнів, тому що треба дочекатись певних передумов перед тим, як купляти певну криптовалюту. Наприклад, в першу чергу треба звертати на пару ефір-біткоін, тому що ефір – це головний альткоін, і саме коли в моменти, коли ефір починає рости до біткоїна, то в ці моменти і наступають ті самі альтсезони, періоди росту. Зараз ми бачимо, що ефір просто продовжує падати відносно біткоїна, і насправді альтсезона ми ніякого з вами не бачимо. Друга передумова – це, звісно ж, закриття біткоїна, давайте подивимось, закриття біткоїном вище індикатора Gold Line. Так, звертаємо увагу саме на цей індикатор. Як його отримати, ви вже знаєте, але я покажу трошки згодом. І якщо біткоін закриється вище цього індикатора, то ми з вами отримаємо дуже гарний сигнал на продовження росту з великою ймовірністю як біткоїна, так і альткоїнів. Тому я пропоную зробити окремий огляд ринку, який буде стосуватися саме альткоїнів. Зараз в коментарях пишіть, чи актуальний буде такий огляд для вас, та пишіть назви монеток, які ви хочете, щоб ми розібрали в наступному огляді ринку. Далі наступний важливий анонс, про який я вам говорив раніше, це анонс саме, який стосується індикаторів. Для того, щоб отримати більшість індикаторів, які ви бачили в цьому огляді ринку, вам треба перейти в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, перейти в закріплені повідомлення та натиснути кнопку в пості про індикатори, натиснути кнопку «Отримати індикатори». Останні дні ми зробили оновлення на індикаторах, і деякі з них вони можуть у вас зараз не працювати, їх треба заново додати через нашого бота. Він дуже зручний, тут є дуже корисні інструкції, які ви можете використовувати для себе, і повний список індикаторів, які ви хочете використовувати. Так, тут і є і Gold Line, і Bitcoin Key Levels. Досліджуйте, дивіться інструкції, як їх використовувати. Як я і сказав, це все буде в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. А далі дуже раджу подивитися вам наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках про цикли криптовалютного ринку. Воно дуже потрібне, дуже актуальне, особливо новачкам та людям, які нещодавно прийшли на криптовалютний ринок і хочуть примножувати власний капітал для того, щоб знати, коли вдалий момент для купівлі криптовалюти та її продажу, для того, щоб примножувати власний капітал, а не купляти все нове нове дно на альткоїнах і продовжувати втрачати власні гроші. До зустрічі!